Ось з такого співочого лісу починається наш сьогоднішній похід, наш збір і пошук білого гриба. Прийшли ми на наші місця, тут, де ми останній місяць, мається на увазі цілий жовтень, збирали грибочки. Маємо сьогодні 1 листопада на календарі. Під ногами дуже-дуже густа ковдра листя. Але я тут на вході походив всього декілька кроків, зробив і замітив. Не знаю, чи повезло, чи вони такі будуть. Ось таку першу шапку. Таку першу шапку, друзі. Попав нам перший білий грибочок. Сподіваюся, не останній. Ось такий. Доволі непоганий. Перший є. Ну що, друзі, і знову всім доброго дня. Наступний день тихого полювання. Знову радий бачити вас всіх на своєму каналі. На годиннику у нас майже обід. Біля першої. Хмарно. Зранку падав дощик, легонький пускався. Ось тому я вирішив, що сьогодні, поки нічого не паде, підбігти в ліс. Так сказати, може бути останні гриби, хто його знає. Ну, але, як бачите самі, лише зайшли, перший є. Аби не останній, як я завжди кажу, сідаємо зручніше і йдемо шукати ще. Другого я тут не бачу, вже поколотився на цьому місці. Сподіватися по два, по три смислу немає. Час пізній. Хіба десь там один, там один. О, ні, є. Є, друзі, другий. Є другий. Я лише хотів виключати, казати, що йдемо далі. А місце не підвело. Ще цього, ось бачите, тримав у руках. А місце не підвело. Ось такий файний. Файний другий. Були ми з вами тут декілька днів назад, на 4 скільки. Ще були такі тут попадали грибочки гарні середнього росту. Ну, сьогодні вже такі. Якраз вчасно, як то кажуть, ми встигли. Бо ще день-два, йому би було вже хана. Ну що, перших два є, ось такі цікаві. Йдемо шукати ще вперед. Так, глядачі, покрутився я тут ще хвилин 10-15.
Ну, зразу не було, не було, але я там ще одного замітив. Ось ще цих двох я несу в руках. Навіть не ставив їх до рюкзака, бо я кошика з собою не брав. Точніше я взяв, але взяв наш той маленький кошик. Я його навіть не витягаю з рюкзака. Будемо так складати. І дивіться, який там третій. Третій білий, взагалі чудовий. Правда, ми тут трохи походили за ним, але це було варто уваги. Ось, от красень такий. Ось як він дав. О, це взагалі ще ідеальний, чудовий білий грибочок. Ну що, друзі, є третій, є три. Хоча б з десяток. Хоча б з десяток, як назбираємо, то буде краса, то вже буде не дурно, що ми йшли. Ну файно. Пробуємо ще. Пробуємо ще шукати. Ну, приблизно десь так само. Забрало в мене часу на пошуки четвертого. Хвилин 10-15 я тут ходив. Але прийшов я до четвертого. Я замітив, друзі, і п'ятого. Це вже удача. Це вже удача. Цих три несу ще в руках. Неохота рюкзака знімати за щоразу. Вже поки ще вмішаються в руки, так і доти нож. Ось такий у нас четвертий. От, гарний. А тому, йшов до цього, я замітив вище ще одного. Ага. Це вже класно. Класно. Ось такий. О, теж такий доволі непоганий білий. Красунчик. Два. Вже очі бігають по сторонам, може. Є десь третій, але, на жаль, поки що третього не бачу. Ну, в таких листках дуже важко видивити, по-перше. А по-друге, їх, самі розумієте, вже нема на Урал, але дивіться, яких 5 білих красенів ми вже маємо. Класно. Охота вже цікавіша стає. Так. Зараз почистив. Скину рюкзака. І підемо далі. Буду зараз складати рюкзак. Тут в мене кошик, зразу у нього. О. Дістаємо ножика. Працюємо.
Грибочок чистий. Чистосенький, гарний. Що хотіти, то вже майже зима. Останній місяць осені. Любого дня може піти сніг, може зайти зима. Ну, передаю синоптики тепло, звичайно. Але може бути всяке. Кажуть, що буде зима тепла, але яка буде, побачимо. Чистосенькі, гарні грибочки. Красунчики. Ну що, лепота. Класно, правда? Ну що, відправляємо кошик. До рюкзака в кошик. І так, ще за одне поп'ю води. Вже раз така справа. І їдемо далі. О, супер. Вже, мабуть, треба переходити на чай, а не воду пити. В лісі стає чим раз холодніше. Треба буде переходити на чай. Як знайдемо багато, рюкзак маємо величезний. Так що головне, аби були. Все, місце прибрали, пішли далі. Ну, цього разу я ходив, глядачі, довго. Мабуть, біля півгодини я вже піднявся під самий верх цього лісу. Там на початках ми знайшли 5, нічого не попадало. Аж тут під самим верхом я нарешті замітив шапку. Ось там така. Ось. Ось така вона. Така жовта-жовта, ті листочки. Ось такий шостий. Шостий десь там. Ох, нога урвалася. Там глибоко засіла, ай хай лишається. Такий номер 6. Номер 6, друзі. Так.
Не весело, не весело. Грибочки відходять. Ще хіба, якщо повезе, може підуть ще молоді, нова хвиля, якщо повезе. Ну це, звісно, якщо буде ще тепло. Якщо буде ще тепло. Тенденція така, що шостий білий і всі такі вже, можна вважати, майже старшого такого віку. Жовтенькі. Молодого ще сьогодні не попадало жодного. Минулого разу у нас майже був весь молодий грибок. Так, я замітив рядовка, пішов на рядовки, але там замітив ще якусь шапку. Ще точно не знаю що, і ще одна рядовка. Що це таке у нас? А ні, обманочка. Обманочка, я думав, що білий. Не він, не він, ну нема. Йдемо далі, щось знайду ключ. Ось такий шостий. Шукаємо сьомого. Чого багато в цьому лісі, так це рядовки димчастої. Її тут просто аврал. Дуже багато що в цьому лісі її є. Можна збирати. От, сюди, туди. Дуже багато зустрічається і дуже часто. І такими великими сім'ями. Ось. От. Чесно, брав би, але ще є надія, що може ще знайдемо білячків. От. Ще є надія, ще є цього лісу трохи такий доволі непоганий шматок. Там ще вверху лишаються такі одні з кращих місць. Так що ще поки що збираємо, шукаємо білячки. А вже як нічого не буде, то будемо, той казав, обходитися тим, що є. Йдемо далі. Трудові в нас сьогодні, глядачі, грибочки. Досить багато треба ходити, але я не ходжу швидко. Йду дуже полегонько, бо, по-перше, дуже велика сила листя у лісі, такий слой гриба замітити важко. Але я замітив сьомого. Пройшло хвилин 15. О, то навіть не один, то два. Ще цього ношу в руках. То є два. Так, дивіться. А перший такий на сьогодні з молодших. Це вже радує. Ще можуть рости грибочки. О, ось така парочка нам попадає. Ось тако, друзі. Маємо вже скільки? 7, 8. 8 білих. 8 білих. Зараз що, знімаємо кош цей. Знімаємо рюкзака, чистимо. Мабуть, кладемо знову кошик. У рюкзаку кошик стоїть, нагадую. Я взяв малого кошика. І добре, що не брав великого, бо немає вже до чого. Година пошуків, можна і вже більше як година.
Знайшли 8 грибочків. Ну не знаю, може ще підемо завтра у буковий ліс, подивимося обов'язково. На сьогодні вже не встигну. Хочу вже тут ретельно все подивитися. Може там трошки щось цікавіше буде. Ну це все побачимо в наступному відео, а сьогодні ще шукаємо тут. Йдемо далі. Не знаю як так, але цього разу я його знайшов доволі швидко. Відійшов всього-навсього, може, якихось 20 кроків, десь знайшов ось тому, перед цим цих удвох. Пішов сюди, думав один. Не один, друзі. Дивіться, знову два. Знову два і тут ще, походу, не видно, правда? Ось тако, дві шапочки. Походу, ще два вкупі. О, отакі. Отакі ще два. Ну, цього разу, повторюю, доволі швидко попалися. Я навіть не встиг ще від тих відійти, від того кайфу, як знайшов ці. О, дивіться, що там ще. А де? Я навіть не видів його зразу. Замітив аж коли став гриби, але він може все. Він же тут зіпрілий. Зіпрілий. Ей, нехай лишається. Зіпрів, друг. Не дочекався. Ми маємо ось таких 5 вже. Ну що, десятку ми знайшли? Десятку знайшли, це вже класно. Ну, пробуємо ще, може ще десь щось є. Може до цього сюди. Ну і теж до гурту. Ну що там?
Вже трохи є, 10 грибочків. Більше як пів кошика цього малого. А ми тут можемо в рюкзаку складати до самого верха. Спеціально кладу нас під кошик, так щоб вони потім не мнулися. І тут складаю рюкзак 70-літровий грибів, тут піде вагон. Головне попадали. Йдемо далі. І ще, друзі, 10 хвилин праці. Є у нас 11. Є 11-й, друг. Тому такий сидить собі гарний білий. Ось він. Одна шапка з листків зазирає. Ніжка не знаю де. А, ніжка не є така ж велика. Низькорослий. Ось такий білий грибочок. Так, тому що якась шапка, не знаю, що тут. А ні, то не білий. Ось такий 11-й. Гарний білий. Так. Ну, не бачу більше. Мабуть, сам. Мабуть, сам. Мабуть, сам. Добре. Йдемо далі. Красунчик. Таких би ще з 10 мусить додому. Йдемо далі, друзі. Тому замітив я шапку, ще не знаю, що тут. А ні. Обманочка. То дві рядовки. А я тут клюнув, думав, що білий. А чому клюнув? Бо тут така місцина. Грибна, грибна. Тут люблять бути, але не сьогодні. Ми йдемо далі. Ну що, глядачі, ходив я ще хвилин, напевно, біля 20. Дійшов я тут ще до одного свого такого улюбленого місця, де мене неодноразово радували гриби і цього року, і минулими сезонами. Зразу думав, немає. Але уважно придивився. Я його замітив і о, тепер замітив другого. От, але я не годен туди долізти. Йду ось такими. О, зачепився ногою такими патиками. От там він, бачите? Зараз покажу ближче, я до нього долізу. А другий там під грабом. Молоденький грибок, а біля нього сидить гарний білий грибок. Дивіться, який тут зазирає нам. А вони в листках ховаються, друзі, так що просто труба. Ось такий гарний, припечений. Так, а тому. О, тут іще більше припечений. Ось ти що ти. Дивіться, який тутка.
Ти який привіт. Ти думаєш, ти заховався так? А він тут заховався заграв. Опа. Але вилетів. Фух. Але вилетів. Ось такий. Ну що, непогано. Маємо, глядачі, 13. 13. Так що, є вся перспектива. Все-таки двадцятку дожати. Як дожмем, це буде взагалі супер. Дивлюсь на таке, що сьогодні 1 листопада. Пізній час. Гриби білі. Ця хвиля, я так поняв, повністю вже відходить. Але ще може бути ще одна. Сподіваюсь, що вона ще буде. Йдемо далі. Чесно кажучи, я хотів йти геть з цих завалів, але ще щось мене потягнуло. Каже, йди ще подивися. Я пішов, почав приглядати, а там аж в кінці цього патика, в кінці цих завалів, сидить ще один. Ось ще один сидить собі. Чорнявий, зазирає, там нам моргає. Ніби потягнуло до нього. Я хотів йти туди вниз десь ще до одного місця. Але пішов ще придивився, тут дивіться який. Хопа. Ну 14-й за... Ох, тут ще й нога така. Ух ти який. Ще є менший. Менший біля нього. Ну, меншому гайки зіпрів, бідолаха. Так переважно буває, коли ростуть декілька грибів купі. Перший, який урвав, той росте. А менший, який лишився, він там зіпріває. Ось такий ще один файний. Ну що, мабуть, треба знову знімати рюкзака, чистити і йти далі. Красунчики. Та ти що? А там глядачі 15-й зазирає. Ух ти який! Чорнявий, чорнявий. Ну, цей має бути дуже гарний гриб. Ну, здорово. Ну, здорово. Ніжка десь там. Туди не глибока. Ось. Ну, виглядав здалека трохи потужнішим. А він такий креслатий, але гарний. Ось такий 15-й. Чорнявий припечений. І, походу, він на цьому місці сам. Другого я не бачу поки що. Не бачу. Мабуть, сам, але гарний. Ось такий красунчик. Йдемо далі. Зашвидко я виключив камеру. Ось як йшов, виключив, а тому замітив другого. Замітив другого, зашвидко виключив.
От. Там де сидить під патиком тако. В листках. Лише кусок шапки. Тут зазирає. О! Окей. Є 16-й. Ну що, до заповітної двадцятки нам лишилося вже не так то й багато. Ще 4. І ми вже норму максимум виконуємо на сьогодні. Мінімальна пішла, зараз ще й максимальна. Ну круто, круто. Я вже не дурно йшов, мені це сподобалося. Починалося зразу не дуже, а потроху, потроху так і ліс розморозився, насипав нам грибочків. Красені, красені, капець. Це одна краса. Йдемо далі. Так. Ну, чесно думав я вже, що це вже все. Знайшли ми 15-го, 16-го, почав вже радіти, що близько до двадцятки. Думав, напевно, вчули білі гриби і поховалися і все, більше не буде. Ходив біля півгодини, а може і більше. Вже ось біля самого краю, от, майже на виході, я йду вже так попід самий край. І тут як з-під землі. Щось подумав, що вже не буде, а вони така дві бах і на. І зразу, зразу два. Два красунчика. Ось, ще цих я ніс в руках, бо не охота рюкзака знімати. Ну, вже за цих смикнем, вже обов'язково знімемо рюкзак і почистимо їх. Ух ти, яка тут нога. Ти дивись, дивись. Ти видиш, яка? З такою ногою. І тут ще один. Опа. І тут ще один. Краса. Ну того є 18. Ще треба два. Ще два і може додому. Двадцятка буде виконана, але чи буде? Хто його знає. Цих останніх два дуже важко давалися. Ну нічого, йдемо ще сюди попід край. Ще має декілька місць. І там вверху ще одне гарне чудове місце. Надію маю на нього. Може, що все-таки доберемо. Ну, красунчики, дивіться, яка краса. Супер. Ну що, друзі, почистив. Почистив, грибочки гарні, чистонькі. Кидаємо до кошика. Ось там у мене кошик стоїть. Він же в нас повний майже. Малий кошик у нас вже майже повністю повний. Майже чубком. У нас всього-навсього 18 білих, але гриб ось великий. Там ще є якраз місце в тому кутику, якраз ще два. І кошик повненький. Так, це накриваємо. Ну що, йдемо далі. Може ще десь повезе.
Ось таку я шукаю білі гриби. Ходжу тут, зазираю за білими, а там дивіться, який нам гриб попадає. Який нам сьогодні ще грибок попадає 1 листопада. Ага. А тут така чудова, гарна велетенська парасоля. Ну просто ідеальна шляпа. Опа. Ніжку лишаю. Ну таку шапку я заберу. Ось. Одна єдина попала. Заберу пожару вдома. Бо я так думаю, що цього року хто знає, чи вони більше нам попадуться. Краса, гарний грибочок. Йдемо далі. Ну що тут скажеш? Нереальне везіння. Прийшов я тут на ще одне таке секретне місце. Нічого не бачив, не бачив, не бачив, поки не побачив ось там якогось післюна. Бліда поганка чи що то, не знаю. А там подивився, дивіться, що тут чекає, це просто щось. Одна така шапка. А тут розгорнути листя ще дві. Таких три красуна. От тобі маєш. Все-таки доля нам підкинула двадцятку з верхом. Двадцятка, друзі, з верхом. Опа, все як під заказ. О, а ти дивіться, ще такий непоганий білий. Вообще класний. Двадцятка вкрита. О. Отак. Отут ніжка. Непогана. Три таких красення. Я вже чесно не сподівався. Пішов там ще одне місце подивився. Думаю, все, мабуть, не буде 20. Не так то було. Так і лісовик нам підкинув ще. Ще підкинув на кінець гарну троєчку. Ну, та місцина, вона ніколи не підводить. Ніколи, коли не прийду, все, завжди тут є грибочок. І сьогодні також прийшли, зразу не бачив, не бачив. Але все-таки три знайшов. Ну краса, краса. Йдемо ще трохи походимо, а там далі будемо вийти, що будемо робити. О! Є ще один, глядачі. Ха. Я ще тут зійшов трохи нижче, не полінувався. Думаю, піду я нижче, вернуся. Хоч я сюди йшов тільки що. Попри нього я йшов, піднімався вверх, не бачив. Ось, тих три зупинили, вернувся, ще недурно добрав і цього. Ну, мабуть, я ще зараз пущуся туди в отаку. Теж тут люблять бути, хоч я йшов, не бачив, але може пропустив, там дивитися.
Ну ось і все, глядачі. Тихо, незамітно. Підійшов наш ще один день тихого полювання до свого завершення. Що могли, то я визбирав, знайшов все, що мені ліс на сьогодні підготовив, подарив. Ми зібрали, знайшли ми з вами більше двох десятків, по-моєму, 22 або 23 білих, чудових, гарних, великих грибочка. Тенденція така, що маємо сьогодні 1 листопада, та хвиля грибів закінчується. Ну, вся надія, що піде нова хвиля, але по молодих лісах вже гриба може і не бути зовсім. По грубому старому лісу гриб ще буде, звичайно, рости. Ну, не в таких кількостях, але періодично, якщо буде тепло, звичайно, ще буде можливість їх підзбирати. Так що я думаю, наступну нашу прогулянку ми зробимо у грубий старий ліс, у буковий. От. Бо в молодому лісі, мені здається, вже гриба не буде. Ну, у цьому дубовому ще можуть піти. Ще якось ми зайдемо на днях, через 3-4 дня знову і подивимося. Якщо будуть, то звичайно ми ще будемо сюди заходити. Ну, якщо вже не буде, то вже все. В цьому лісі теж будемо закривати сезон. Бо якщо я вже не знаходжу в ньому жодного, то вже означає, що цього року вже в ньому нема що робити. Так що як сьогодні я знайшов ще більше два десятка, звісно, ще один раз вже гріх не прийти. Мусимо прийти і подивитися. Ну, все як буде, як дасть Бог. Все, звичайно, побачимо в наступних рибалках. Аби були здорові, аби був мир і спокій. А вам я завжди дякую за ваші перегляди, вподобайки, підтримки, лайки. Як завжди, бережіть себе, допомагайте нашим ЗСУ, Збройним силам України, бо без них не було би цього всього. Добре, глядачі, па-па, до наступних зустрічей. Тримаємося.